Ну що, помивши всю молочку, да, відра, подойники, я щось так собі вранці там нафантазувала про салатик, про чайочок з бутербродиком, що, коротше, мені захотілося їсти. Я вирішила, що перед тим, як почати працювати, потрібно розпочати день зі сніданку. У мене це супчик. Супчик з пакетиків. Зручно залила і готовий тобі сніданок. Зараз поснідаю, а тоді вже в бой. Блін, що його казати, коли воно, звісно. Мустирила, мустирила, прийшлось розбирати всю свою конструкцію, бо не тією стороною намустирила, коротше. В мене закінчилася велика фольга. А в нас ніде такої не продається. Це тільки в Аврорі, а Аврора у Змійові. А у Змійові, після того, як вона в мене закінчилась, ніхто не був. У нас тільки отака малесенька. Я не знаю навіть, скільки в ній. Ой, ну сама фольга 28. Напевно, вважається 30, не знаю. А я беру в коптільню, теж не знаю, вона, напевно, 50-сантиметрова. Дно коптильні під лоток, там, де під теном стоїть у мене лоток, я застеляю фольгою. Так, і мити легше, вона і так вже за скільки років у нас затерлася, там знизу таке щось прикріплене. Воно і не фольга, і не метал, не зрозуміло, що то. Але щось таке прикріплене. Ну і воно витирається з часом, з роками. Воно витирається. А так як мені треба застелити, а нічим, то ось майструю з двох таких вузеньких А просто так не покладеш одна на одну. Чому? Тому що конденсат, як от сало коптила, наприклад, і жир крапає. І щоб не затікало, потрібно оце отак майструвати. Я забулася за неї, бо вчора б могла б, може, зробити. А зараз кинулась, думаю, ой, працювати ж треба. Думаю, почну з сира, загрузю сулугуні в коптильню, а вже потім далі працювати. Кинулась туди, немає фольги. Так, все, пішла стелити. Застелила фольгу, незручно її стелити, бо там же ж тен, і потрібно, щоб її під тен запустити, отак як посередині, ой, вона начебто як згинається. А ця, коли її оце намастириш отак зі швом, вона не гнеться сама по собі. Тому не дуже з нею зручно. Ну, але, ой, Вова злазив на чердак за тріскою, оскіляк дістав. Дивіться. Коптити, не перекоптити. Кому що ще закоптити? А ось, коротше, застелила, переставила поличку, опустила. Бо я коли другу партію сала коптила, я і сир коптила, і в мене він був вище. Сало нижче, а сир вище. А так як зараз один тільки сир, треба швидше, щоб до дощу встигнути, бо щось так і тягає тучі ще більше. Виставила температуру на 25 градусів, як для холодного копчення. Зараз винесу, поставлю сирочок на декілька хвилин під вентилятор, щоб обсох. Тріски взяла менше, аніж на гаряче копчення відважила. На гаряче я беру 200 грамів. Тут взяла 150. От інколи запитують, чому? Чому не хочеш? Чому не коптиш? Чому відмовляєшся?
Сказати відверто, за оце ось взялася, знаєте, як то кажуть, от безнадьоги. Тому що треба щось робити, треба якось заробляти. Хоча з іншої сторони, ну, <laughs> знаєте, як сказати, спорне питання, чи є тут заробіток. Тому що, по-перше, буде працювати тен. Зараз вентилятор, потім тен. А по-друге, тріска переводиться. І чи то повна коптільня загружена, чи то оце отака кількість. А диму потрібно, ну, я не можу на отаку малу кількість покласти, наприклад, тріски 50 грамів, тому що вся камера повинна бути заповнена димом, інакше воно не закоптиться. А камера велика. Коли коптиш багато м'яса, кажеться, камера мала. А коли коптиш мало сиру, кажеться, камера велика. Все, пішла, винесу, покладу на решіточку і повернусь. Все, віднесла, виклала сулугуні. Знаєте, є один мінус в тому сулугуні, який виходить ідеальний. От коли виходить сулугуні такий, як я от вам кажу, прям м'якесенький-м'якесенький, прям сам розпливається, розтягується, як по маслу, да, як я кажу. Так от в ньому є <laughs> один мінус. Знаєте який? Коли його вакуумуєш, вакуум щільно ж його стискає, і він поміж собою склеюється за рахунок того, що він отакий ідеальний. Коли він виходить більш грубий, більш такий твердіший, тоді не так склеюються поміж собою оці палички. І це не залежить від того, обсох він чи ви його вакуумуєте свіжим. Тому що я вже неодноразово казала, навіть якщо ви вакуумуєте сухий, ну, обсохший, да, зі скоринкою сулугуні, вакуум все одно його міцно стисне, це ж палички, це ж не одна головка. І навіть якщо вони обсохші, вони між собою отак щільно все рівно отак позлипаються. І потім, коли він буде у вас або там розмерзатися, або просто знаходитися у вакуумі, навіть у холодильнику, а не в морозилці, він все рівно відходиться скориночка, він все рівно поміж собою склеюється. Трішки не так склеюється, коли він більш дубовий, не такий м'який. Ну, а коли ото зовсім такий прямо ідеальний-ідеальний, він взагалі.
Так от, коли його дістаєш з вакуума і просто їсиш, вони діляться як волокна всі оці наші складові, і в цьому немає нічого поганого. Ну, якби. А коли тобі потрібно його закоптити, ти починаєш його розділяти, а він, виходить, так міцно отак посклеювався, що ти коли відділяєш одну паличку, зачасту або від цієї палички залишається на іншій, або від іншої шматочок відривається, <laughs> приклеївшись до цієї. Ну, коротше, сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Так і щойно було, ледве порозділяла. Все, я його залишила обсихати, щоб він був сухенький. Він зараз просто на вентиляторі. Тріску я ще не засипала, не підпалювала, нічого не робила. Зайшла в хату, помила курочку. Буду зараз замочувати. І дістала халумі з морозилки. Це те халумі, яке замовлене, яке завтра поїде на відправочку. Чому дістала? Тому що зараз віднесу його в холодильник. Покладу там, де в мене обсихають сири. Мені необхідно, щоб воно до завтра розмерзлося. У нас у відділенні заборонили відправляти мерзлу продукцію. Раніше це можна було, ми відправляли і навпаки, мені це навіть було на руку, як то кажуть. Довше зберігалася холодна посилка. Ми, якщо був якийсь заморожений там чи сир, чи халумі, чи белпери, чи сулугуні, ми його вкладали на низ. Обов'язково це все в пелюшку одноразову, тобто воно не промока, не протіка, нічого. Зверху клали інші сири, і за рахунок оцих мерзлих довше трималася холодна температура в посилочці. Заборонили. Спочатку заборонили без вакуума взагалі відправляти. Ми раніше, ми ж то 9 років вже займаємось сироварінням. Сироварінням і раніше м'ясною продукцією займалися. І коли в мене не було вакууматора, я відправляла замотане в стрейч-плівку. І сири так відправлялися, і м'ясна продукція обмотувалася в декілька слоїв щільно харчової стрейч-плівки, і так вкладалася в кульочок, і так відправлялася. Заборонили. Тепер тільки в вакуум. А тепер ще заборонили і заморожене відправляти. І м'ясо, і сало мерзлим нічого не можна відправляти. Тільки охолоджене. Тому раніше ми вдома навіть заклеювали цю посилочку. Влітку ми могли ще, якщо там таке щось було скоро портящеся, завернути у фольгований ізоплен.
Замотати скотчем це все, стягнути щільно і пакували. Зараз не можна, тому що у відділенні перевіряють. Ми навіть зараз, коли в ящички складаємо посилки, ми їх не заклеюємо скотчем, бо все рівно на пошті розріжуть. Тому мені необхідно, щоб воно розмерзлось до завтра. Віднесу зараз. Курочка в мене стікає. Нагадаю, курочка це нам Максимка присилав подарунок. У нас птиці своєї немає. <laughs> Нас інколи підгодовують. Думала, в чому замочити. І знову наткнулась в холодильнику очима на ось оці пакетики. Я їх купила, якщо відверто, я не знаю коли. От хоч убийте, навіть не пам'ятаю. Ну, більше року це точно. От. В нього термін придатності до серпня 24-го. А термін придатності в нього не знаю який. Тут так не пишеться. Ну, тобто, коли він був виготовлений, я не знаю. Купити купила, було цікаво спробувати. Але якось так все не доходять руки. Як щось мариную, так і подумаю, подумаю, а потім думаю, та ні. Все-таки замариную так, як я завжди мариную. Хоч курятину, хоч свинину, без різниці що. А це сьогодні наткнулася очима, в мене їх насправді ось три. Два отаких і один ось отакий. Саме головне, що всі для свинини. Рідка приправа ароматна свинина в гостро-солодкому чилі. Маринад до шашлику з паприкою. Також для свинини. Але, ну, м'ясо є м'ясо, правда ж? Я думаю, що не подереться. Я так розумію, що цей пакетик треба використати на кілограм м'яса. Замаринувати, залишити на 30 хвилин. Та що ж там за 30 хвилин промаринується? А тут що пишуть? Додайте вміст однієї упаковки до 1 кілограма м'яса або овочів. О, бачите? Навіть можна овочі маринувати, значить, і курка пойдеть. Чи пойдеть, чи полетіть. Перемішайте, запікайте або смажте до готовності. Тут взагалі не пишеться, наскільки бросати. Ну, коротше, ладно.
<clears throat> Зараз замариную, а там розберемось. Чи сьогодні запікатиму, чи завтра Вова прийде в обід, пораджуся ще з ним. Коротше, якось так. Все-таки вирішила, що я сьогодні пустю в ход оце. А наскільки? А, на один, правильно. Це виходить у мене оце на 3 кілограми. А скільки в мене куриця, я ще не знаю. Так, ось вона моя красунька, я її зважила. В ній 2200. Ну, я думаю, що я всі три пакетики і відправлю. Краще промаринується. Бо якщо на 2, то начебто й мало. Хто його зна, що воно таке? Ой, боже мой. О, Господи. Ну, пахне смачно. Я, правда, не почитала, що тут в складові. Головне, щоб меду не було. Ну, я думаю, що якщо він тут і є, то в тій кількості, в якій він є, він мені не нанесе великого урону. Але зараз гляну. Так. Вода питна, пюре яблучне, сіль кухонна. Оце читаємо, да, як кажуть, чого саме більше. Саме більше води, потім пюре, потім сіль. Повинно так бути написано. Цибуля свіжа, паста томатна, цукор, насіння горчиці, оцтова кислота, паприка мелена, перець чорний мелений, коріандр мелений, часник сушений, цибуля сушена, орегано сушене, базилік сушений, пажитник мелений, чабер сушений, ксантова камідь, перець червоний мелений, лист лавровий мелений, сорбінова кислота і екстракт куркуми. Не знаю, може додати копченої паприки. Ладно, зараз все це сюди вивалю. Курку натру і зовні, і всередині. А це хто б нам, чи то де б ми ще поїли б домашньої птиці, якби <laughs> не Максим. Якби не підписники, то качечку домашню прийшле, то курочку домашню. Це він минулого разу посилочку як відправляв, присилав. Там ще десь є ще мотанка якась. Казав, начебто філе індички. Ну, до філе індички я ще не дібралася. Ой, це пахне смачніше.
Також смачно пахне ця друга. Цукор, вода, сіль, крахмаль, паприка, сушена, часник, оцтова кислота, клітковина горохова, гуарова камідь, ксантанова камідь, перець червоний мелений чилі, паприка зелена, підсилювач смаку, дріжджовий екстракт, матінко мила, суміш спецій карі, бензонат натрію, кислота сорбінозу. Страшні речі. Марінка, Марінка, куди твої очі дивились, коли ти це купляла? Зараза, пахне смачно. Там виходить в цьому пюре яблучне. Ой, <laughs> що це за желе? <laughs> Знаєте, що воно мені нагадало? Коли м'ясо приготуєш, і воно стоїть у мисочці, в холодильнику поночує, да, і захолоняє, ну, оцей бульйончик. От воно зрительно нагадало саме це. Ну, оця солодша. Оце желе від м'яса. <laughs> Воно солодше, ніж оте. Ух, єтіцька богомиш. Не знаю, яка саме із цих приправ лизнула пальчик. Так таке щось. Кудись красного перцю не пожалкували, коротше. Думала відразу прибрати в рукав для запікання. А тепер передумала. Вона все-таки грудаста така курочка. Я зараз зроблю на ній дирочки. Отак, на грудочці. І переверну її грудкою вниз, там більше маринаду все рівно виходить, щоб вона краще промаринувалася. От мені подобається, да? Хто його придумує, весь оцей інвентар. Попроштрикував отак. І вже та філешка промаринується. І не буде всередині недосоленою. Ось так. Ну, нема в нас птиці, ми птицю не тримаємо. І всякі такі смаколики ми їмо тільки тоді, коли нас пригостять. Полюбляє це робити Максим. За що йому велика-велика подяка.
Все, зараз переверну і залишу маринуватись. Все, прибираю в стороночку, нехай маринується. Головне, щоб не в холодильник. В холодильник ставити м'ясо маринуватися потрібно, якщо воно вам, ну, не в скорості потрібно. Да, якщо вам не принципово, сьогодні воно промаринується чи завтра, тоді можна відразу прибирати в холодильник. А якщо вам потрібно, щоб воно швидше промаринувалося, просолилося, то тоді краще за все залишати в теплі. В теплі швидше солиться і маринується. Відставляю. А також дістаю з холодильника, з морозилки точніше, і віднесу зараз в холодильник каструлю з вершками. Пам'ятаєте, минулий раз ми сепарували, і я казала, що прибрала в морозилку. Так, почало покриватися конденсатом і змороззю. От вони, бачите, жовті мерзлі вершки. Я зараз їх віднесу в холодильник. Вони до завтра будуть розмерзатися, а завтра спахтаємо. І якщо навіть ви взбиваєте вершки, і ну не взбиваються вони у вас в масло, є навіть такий чудовий лайфхак, їх потрібно підморозити. Перестаєте взбивати, ставите оцю всю ємність в морозилку. І не просто охолодити, а щоб дійсно з'явилися оці замерзші краї, наприклад. Да? Тобто такі прямо аж льодяні, кригові такі вкраплення. І потім берете і взбиваєте, і ваше масло взіб'ється. А я понесла в холодильник. <laughs> Ну, а з холодильника, в якому в мене обсихають і визрівають сири, я нарешті принесла капру. Ось на неї виписані наліпки, в зошиті лежать греці коли. Варилася вона 9 квітня. Сьогодні на хвилинку 25 квітня. Це просто капець. Не доходили руки. Ну, а що, він покритий латексом. Йому нічого взагалі не буде. Він не спортиться, не порепається, не обсохне, не засохне. Хвилюватися нема за що. Ну, просто не доходили Руки його сюди принести, переважити і попідписувати на нього наліпки. Ми сьогодні будемо розрізати капру, але не цю. Чому не цю? Тому що ця капра в нас зварена 9-го, а та капра зварена 7-го. І нехай всього 2 дні, але це також різниця. Тому розрізати ми будемо 7-го. А ще знаєте, що хотіла вам показати? Пам'ятаєте, я вам показувала гауду, яку я покривала, здається, помаранчевим, да? А останній слой зробила жовтим. І вона, павуки якісь лазять, і вона вийшла така двокольорова в мене. Так ось дивіться, що я помітила. Десь втік павук, не знаю. Ви бачите? Бачите різницю? Це жовтий, а це помаранчевий, ось він. Виходить, я покривала жовтим, а останній слой зробила помаранчевим. Чому так? Не знаю, баночки сплутала. Оце все, як я вам кажу, спешка, спешка, спешка і ще раз спешка. От 730 грамів. Це найменша, мабуть. Да, а була 897. Ну, хай 900, 730, 170 грамів вже мінусу. Так це ще місяця нема. От так, бачите? От дивіться, була кіло 64, зараз 890. Була кіло 7, зараз 820. Була 947, зараз 750. 200 грамів, 203. Була 897, ну 900, зараз 730. Тут мінус 170, тут мінус 200, тут мінус 187 і тут 110 і 64, 174. Ну, коротше, від 170 до 200 грамів, як з куста.
Зараз поналіплюю і піду в сховище. Оце вимкнула вже камеру, а потім сиджу, знімаю наліпку і думаю, а ви хочете в сховище? Ну, от точно знаю одну людину, яка в цю секунду дала відповідь однозначно так, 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 так. От одну таку людину я, напевно, точно знаю. Не знаю, може, ще є інші, але одна в нас така точно є, яка ну обожнює спостерігати за сирним сховищем. Щось, до речі, давно не телефонувала вона мені. Бросила мене сам на сам з моєю хандрою, мандрою. Ось такої. Ладно, зараз наклею. Поставлю це відео монтуватися, а потім зніму телефон зі штативу і підемо з вами у сирне сховище. Хочете? Знаю, що хочете, знаю. До речі, яка зручна оця ось відерочко мусорне. Ось взяв отак, чпуньк, і все. Його можна вішати, але в мене немає такої, в мене товсті дверки. Не повіситься, тому в мене воно там стоїть собі. Стоїть з краєчку стола біля плити.